Хм, тихо. Від сьогодні тихо. Послухати музику в громадському транспорті тепер можна хіба що у наушниках. Без шансону та й взагалі без нав'язливих звуків. Від сьогодні так зване акустичне насилля у громадському транспорті поза законом. Вмикати музику, транслювати серіали забороняється як водіям, так і пасажирам міського транспорту, міжміських і міжнародних маршрутів. Таксисти також обмежені. Музика в салоні тільки за згодою всіх пасажирів.
Виник цей закон і необхідність за ініціативи активістів і громадських організацій після такої неприємної ситуації, яку ми знаємо декілька років по тому була, коли і госпітальєра відомого, і волонтерку було висаджено під час поїздки на трасі з автобусу, тому що вони заперечували щодо просмотру російськомовного серіалу, коли в країні вже точилася війна. На жаль, тоді не водій не підтримав дівчат, ні в салоні пасажири.
Ігор за кермом понад десять років. Розповідає, декілька годин на маршруті без музики – зіпсований день. А про музичні смаки, каже, не сперечаються, принаймні, коли децибели на мінімумі.
На работе чисто радио, чтобы не было никаких претензий. Едешь, хоть не так скучно. Маршрут длинный. Музыка почему бы и нет.
Та все ж переважна більшість криворізьких водіїв підтримують революційні зміни.
Музику не включаю. У мене в першу чергу дорога.
У меня магнитофон принципиально не работает, никому ничего я не включаю, не слушаю сам. Во-первых, что отвлекает меня, во-вторых, пассажиров и так не слышно. Я был за рубежом, там вообще этого ничего нет.
Акустичному насиллю в салоні зась, вважають і пасажири.
Я думаю, это комфортно. Кажется, сейчас такое время, что может наушники одеть и послушать кому надо. Потому что разные вкусы у людей. Кто-то не любит шансон, кто-то не любит рок, кто-то, я думаю. Я думаю, это очень мудро.
Ну, вона не нужна зараз. Зараз війна йде. Ну не гульки-пульки пускати по всій маршрутці, навіть другий раз у водителів в тролейбусах, у трамваях. Стидно.
У мирному житті таке нововведення стосувалося б передусім етичних норм. Сьогодні ж це і питання безпеки як пасажирів, так і водіїв. За порушення закону передбачена дисциплінарна відповідальність.
Якщо ми, як пасажир, чуємо або бачимо трансляцію кінофільму, або чуємо якісь пісні в салоні, ми можемо повідомити за інформацією гарячої лінії або диспетчера, яка розміщена в салоні, до підприємства, на якому працює даний маршрут і даний водій. А якщо ж це систематично, Ми також можемо звертатися до місцевого органів місцевого самоврядування, які саме контролюють якість послуг і надання транспортних послуг. Тоді до підприємства вже будуть певні санкції, навіть до того, що якщо такі будуть скарги зафіксовані, особливо якщо це буде не одиничні випадки, то підприємство в майбутньому може бути не допущено до подальшої участі у конкурсах для того, щоб обслуговувати ті чи інші маршрути.
Тепер я оглядаюсь на ті часи і знаю ці.
Юлія Вітряк, Михайло Бистров, Денис Захаров, Вадим Діденко. Цей день.